Прокоментуйте, будь ласка, рішення суду. І пам'ятаємо, що також були такі сильні вислови про те, що швидкість була сто сорок, але начебто за сорок хвилин взагалі до події. Як взагалі
Знаєте, я вважаю, що це політичне рішення, тому що є багато прикладів того, як зараз розглядаються справи. Діє принцип ворогам закон, своїм все. Якщо ми говоримо про те, що розповідали прокурори, я не є адвокатом, я не є трасологом, але це не експертиза, це все намальовано на колінці. І все, всі, все це бачили, все це чули сьогодні і ви. І коли в них навіть не збігається елементарна математика, якщо їх послухати, відстань, яка була проїхана за швидкість, то там має бути швидкість двісті кілометрів. Ну, це елементарні речі, але, мабуть, вони погано вчилися в школі. Взагалі, це, я вважаю, політичне рішення. Воно не об'єктивне. Ми сьогодні з колегами прийшли підтримати Андрія. Він багато що робить для держави. Він багато що робив, починаючи з двадцять четвертого лютого, і, на жаль, таке рішення суду цьому нашкодило, тому що він працював і працює для того, щоб в Україну приїздили снаряди, для того, щоб в Україну приїздило озброєння, для того, щоб допомагати нашим захисникам повертати наші землі. І жодного випадку такого, як Міністерство оборони, коли закуповували снаряди, які просто не доїжджали до наших захисників, якщо б він був там, такого б не було. Він, правда, дуже багато зробив корисних речей. Він не втікав. Це велика трагедія. Я завжди казав, що не дай Боже на його місці опинитися будь-кому. Але це може трапитися так само будь-з ким. І якщо ми говоримо про цю конкретну ситуацію, він був тверезий, є всі е, матеріали, він не втікав, він е, готовий співпрацювати зі слідством. Це надмірна норма, застосована по відношенню до нього. І мені прикро, що український суд приймає таке рішення.
на апеляцію прийдете?
Це... Я не знаю, ну, не я подаю апеляцію.
Заявили адвокати, що будуть подавати.
Значить, підуть на... А, чи я піду на апеляцію в суд?
Так, чи ви прийдете теж на підтримку?
Піду, піду, піду. Дякую.
Дякую.